Пам'яті Героя України Дмитра Коцюбайла в Івано-Франківську відбувся благодійний показ документального фільму «Да Вінчі». Режисер стрічки Володимир Сидько розповідає, у фільмі використані унікальні кадри з відеоархіву бійця, а також зібрані інтерв'ю з рідними, вчителями та побратимами.
Наша основна мета була створити історичний документ, який би докладно розказав про історію життя і військовий шлях такого легендарного воїна, як Дмитро Коцюбайло да Вінчі. Тому і фільм починається з самого початку, по суті, з перших днів його народження, і до самого останнього дня, коли він загинув. Ми намагалися розкрити в цьому фільмі саме історію формування характеру Дмитра і що на нього повпливало, який він був, і тому записали інтерв'ю не лише з його рідними і друзями, але й записали шкільних вчителів, вчителів ліцею, де він в художньому, де він навчався, також побратимів, кохану і всіх, хто міг максимально розказати не лише історію, яку разом пережив з Дмитром, але й який у нього був характер і що це була за людина.
Мати Дмитра Оксана Коцюбайло зізнається, певні історії з військової служби сина вона дізналась завдяки фільму, адже Дмитро рідко розповідав їй про свої бойові виходи.
Я не сподівалася, що настільки такий буде хороший фільм. Ну, взагалі це дуже хороший фільм, стільки емоцій, стільки всього, що стільки дізналася багато, що я і не знала, що мій син такі бойові завдання виконував. Він мені ніколи не говорив там, що це війна. Ну, дуже цікавий фільм, дуже гарний. Це дуже важливо, щоб пам'ятали про наших хлопців, про наших героїв, це які творять нинішню історію.
За словами режисера Володимира Сидька, стрічку «Да Вінчі» показуватимуть і за кордоном, щоб якомога більше людей дізнались, якою ціною дається перемога.
Наразі ми вже показали за кордоном цей фільм у Клівленді і Детройті. Також найближчі покази у нас будуть в Угорщині для української діаспори і близько 5 показів буде в Великій Британії. Пізніше фільм вийде в широкий прокат в усіх кінотеатрах України.
Над зйомками кінострічки команда працювала більше 3 місяців. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».